Ти любиш читати?
Біля мене сидить кішка.
Все, що попередньо ми оформляли, ви приїдете.
Я читаю киці книжку. Кішка казку слухає, лапкою вушко чухає.
Це вже буде на середу четвер.
Ти знаєш скоромовки?
Ну да, є, чого ж нема.
Міла митися не вміла, Міла мило з рук не змила.
Ну да. Ну да, чого ж ні.
Ти вмієш рахувати?
Гавкав песик.
А,
На балкончик котик сів, очки мружив, спинку грів. І раптом зграйку горобців в синім небі він узрів і почав нямчати, і дітей прохати.
так ми ж тільки що оформляти їх оформили. Так ці теж з памперсом. Вам надо не реборни, вам бебі-борни.
Чуйте, чуйте, підрахуйте і всіх мені подаруйте.
А, я поняла. Все, сантиметрів.
Діти довго рахували. Сто багато, десять мало.
Показала. Ну, тільки давайте спочатку оформлю те, що я, що ви мені накидали, і вже
На них песик гавкав збуди. Йому й десять досить буде.